В останній частині лекції хотілося б звернути увагу на особливості доступу до засідань колегіальних органів у сфері судової системи. Класичним прикладом колегіального органу є Конституційний суд України, до повноважень якого належить перевірка законів та інших актів на відповідність Конституції, надання її офіційного тлумачення, а також виконання інших повноважень, які віднесені до сфери його компетенції. Відповідно до закону України про Конституційний суд, а також відповідно до регламенту Конституційного суду, пленарні засідання, на яких відбувається розгляд справ, є відкритим, крім тієї частини, де суд безпосередньо приймає рішення. Крім цього, закон також передбачає можливість проведення закритого засідання Конституційного суду. Зокрема, це можливо в випадках, коли йдеться про розгляд питання, яке стосується інформації з обмеженим доступом, тобто таємної, службової або конфіденційної інформації. У будь-якому випадку всі рішення Конституційного суду, включаючи мотивувальну та резолютивну частину, є публічними і обов'язково мають оприлюднюватися на офіційному сайті Конституційного суду. Варто зауважити, що регламент Конституційного суду досить детально визначає процедуру допуску громадян на засідання цього органу. Особи, які бажають потрапити на розгляд тієї чи іншої справи, повинні подати заяву на ім'я голови Конституційного суду України. Така заява може бути направлена звичайною поштою, електронною поштою або навіть шляхом заповнення відповідної форми на сайті Конституційного суду України. Важливо, що з усіх даних, які мають бути в такій заяві, це по суті лише прізвище, ім'я та по батькові такої особи та її контактна інформація. Допуск громадян, які зареєструвались на відвідування того чи іншого пленарного засідання, відбувається після пред'явлення документа, який посвідчує особу, а також після виконання вимог безпеки в Конституційному суді України. Цікаво, що регламент Конституційного суду також визначає так звані правила поведінки учасників розгляду в Конституційному суді. А такі правила включають, зокрема, вимоги поводитися шанобливо до Конституційного суду учасників конституційного провадження, виконувати розпорядження головуючого та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку в ході пленарного засідання. Також вимога не допускати під час пленарного засідання ходіння по залу засідань, розмов та реплік, ну і, звичайно, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального ходу пленарного засідання.